Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у цю неділю, 2 жовтня, у святих храмах ми чуємо Євангеліє від святого апостола Євангелиста Матфея з 25 глави, з 14 по 30 стих. Послухаймо Слово Боже. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому ж 1, кожному за спроможністю його. І відразу ж виїхав. Той раб, який одержав 5 талантів, пішов і використав їх на діло, і набув інших 5 талантів. Так само і той, який одержав 2 таланти, набув інші 2. А той, який одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав: «Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів, які я здобув на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов також і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Господарю, 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 таланти, що я здобув на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю, ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було б тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Те живе слово святого Євангелія, яке ми щойно чули, змальовує нам образ нашого Бога, як того, хто роздає, хто тішиться, коли людина здобуває і вміння правильно користуватися його даром і примножувати його. Хто вірить у людину, якщо говорити сучасною мовою, що вона може зростати і стати здатною отримати від нього ще більше, ніж він міг їй до цього дати. Притча про господаря, який роздає таланти і від'їжджає, для нас, християн третього тисячоліття, надзвичайно глибока, життєдайна і важлива. Дивний той господар, тому що, роздаючи своє майно, турбується не так про те, що має він, як про те, до чого здатні ті, кому він їх роздає. Він добре знає здібність кожного, знає, кому, що і скільки дати, але й тішиться помноженими здібностями своїх дітей. Можливо, господар для того і від'їжджає, роздавши таланти, щоб створити простір для росту, розвитку тих управителів, яких він залишає у своєму домі. І, повертаючись, він не має на меті лише одного – забрати назад своє, а тішиться тим, що одержали слуги завдяки своїм здібностям, умінням, майстерності. Слово «талант» у притчі цієї неділі має багато значень. Талант – це не лише природні дари, вміння, здібності, матеріальні речі, але й життя, дар любові, можливості творити добро. Різна кількість талантів, які отримали слуги – 5, 2 і 1. Вона не означає несправедливості Бога чи меншовартості одного із слуг перед іншими, але означає радше Божу щедрість. І якщо комусь Бог не дав надзвичайних талантів, життєвих становищ, як іншим людям, то кожній людині дав надзвичайний талант – дар життя. Можливість творити добро, любити Бога і ближніх добрим словом, ділами, милосердям, молитвою. Словами притчі про таланти Христос запрошує нас переглянути наше життя. Чи ми використовуємо всі можливості творити добро для власного освячення і спасіння, пізнавати Божу любов у житті, наповнювати нею свою душу і ділитися з усіма, усіма тими, які потребують її. Мабуть, усі, хто чув і бачив, що зробив цей господар із попередніми управителями його добра, зрозуміли, що цей слуга не знає свого пана.
Господар шукає не свого, а його вміння здобувати більше, ніж отримав. Трагедія полягає не в тому, що Господь не хоче нам чогось дати, чи щось у нас забирає, а в тому, що ми, будучи нездатними прийняти і освоїти Його дару, втрачаємо те, що отримали. Той лінивий слуга боявся ризикнути власними зусиллями і помножити не так гроші господаря, як власні здібності. Через небажання зростати, працювати над собою, він втратив те, що мав дотепер. Хто не росте, той маліє. Хто зі мною не збирає, той розкидає, каже Христос у Євангелії від Матфея. Ті, що не люблять, втрачають ту любов, яку мають. Той, хто перебуває в полоні свого страху, власного лінивства, втрачає все, що отримав. І внаслідок цього нічого нового не здобуває. Проблема і недолік третього слуги, що отримав від господаря один талант, проявляється у його лінивстві і заздрості. Можливо, він вважав, що щастя залежить від кількості талантів, дарів, котрі самі себе приносять плоди. Тому, маючи один талант, чувся ображеним, що господар несправедливо поступив з ним, а з заздрості до інших слуг замкнувся в собі, не хотів працювати, зневіра і знеохота опанували його. У даній притчі, на прикладі лінивого і лукавого слуги, показано мистецтво оправдовуватися, бо витончено пояснює свій лукавий вчинок слуга, показує, як він міг брехати, бо очорнив господаря, назвавши його жорстоким, бо мав надуманий страх і перед ним. Можливо, і ми також деколи впадаємо в такий стан нещасної людини, коли всього боїмося і всіх вважаємо винними. Інколи наповнюємося заздрістю, злимось на всіх або ж впадаємо в розпач, хаос, нереалізовану свідомість, усвідомлення, що ми змарнували життя. Слухати Бога і виконувати Його волю – це шлях до спільної, правдивої вічної радості. Тому підтримаємо один одного на цьому шляху. Допоможімо один одному пізнавати свій талант, відкрити дар для добра іншого, допоможімо відігнати у них і в собі страх і неправдиве бачення Бога тим, хто своє життя марнує.
Покажімо приклад пізнати Божу волю. Молитися і слухати Бога – це завжди корисний час. Будьмо свідками радості, якою Бог нас обдаровує, коли помножує Його дари. Пам'ятаємо це, цінімо це і примножуємо наші таланти, якими Господь обдаровує нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!